Я намагаюсь при, при спілкуванні з хлопцями не вживати різних термінів, якихось страшних, просто розмовляю на, на теми, які цікавлять всіх. А коли, коли йдеться про мою спеціальність, взагалі ніхто не розуміє, хто, що, що це за спеціальність. Коли я кажу прикладна лінгвістика, що? Прикладна лінгвістика, що це взагалі? І я е, тоді намагаюся пояснити, що це поєднання е, певної мови з знанням з ай ті.
Для мене прикладна лінгвістика являє собою велику царину таких міждисциплінарних наук. Вона є дуже дотична до лінгводидактики, до семіотики, до інформатики, безумовно, до математики. Виникають дуже багато зараз нових наук, таких як, наприклад, психолінгвістика і розвивається, когнітивна лінгвістика, що допомагає перекладачеві правильно перекласти певну інформацію.
Продукти прикладної лінгвістики, ви ними користуєтесь щодня. Це той самий Google, пошук по великих масивах текстів, сайтів, це прикладна лінгвістика. Потім електронні словники, Ебілінгво, електронні перекладачі – це все продукти прикладної лінгвістики.
Apple Land – унікальна країна знань, яка рухає науку прикладну лінгвістику в стінах Східноєвропейського національного університету імені Лесі Українки. Кафедра прикладної лінгвістики Волинського вишу найстарша в Україні. Її викладачі віддано служать науці, роблять відкриття та готують кваліфікованих фахівців.
Досліджують мову, власне, з точки зору теорії мови. А прикладна лінгвістика, вона передбачає вже практичне використання мови і використання мовного матеріалу за допомогою різноманітних комп'ютерних програм. З іншої сторони, опрацювання, власне, мовної ма-, е, мовного матеріалу через про-, комп'ютерні програми. Те, що наші науковці, м, не гірші в багатьох аспектах, е, займають перші позиції, а ну, с-, е, це, е, свідченням цього є, наприклад, в минулому році, е, наш студент, е, м, з прикладної лінгвістики Ілля Чепко, він був другий на загальноукраїнській олімпіаді з прикладної лінгвістики, а н-, е, інші, е, учасники, вони також мали, е, відповідні грамоти в певних номінаціях. Тому ми багато робимо, е, багато знаємо, вміємо. А те, що, е, ан-, власне, прикладна лінгвістика у нас на базі англійської мови, то це дозволяє нашим студентам познайомитися з найновішими досягненнями в світі комп'ютерних технологій, працювати за кордоном, бути мобі-, бути мобільними. Ну і це великий плюс.
Цьогоріч вперше волинські науковці організували та провели фінальний етап Всеукраїнської студентської олімпіади з прикладної лінгвістики. До Луцька з'їхалися кращі студенти та професори з усієї України. До інтелектуальних змагань долучилась делегація Донецького національного університету в евакуації на чолі з професором Анатолієм Загнітком, який очолив журі.
Та галузь науки, в якій я працюю, в якій працюють мої колеги, є тією передовою ланкою, якій під силу вирішення дуже багато багатьох проблем, які сьогодні пов'язані з тим, що ми називаємо інформаційні війни, те, що ми називаємо інформаційні атаки, те, що ми називаємо псевдоінформацією, якою, на жаль, живиться дуже багато населення і яка легше проникає в душі населення, яка легше руйнує душі, ніж правдива інформація. Тому сьогодні наукою цією треба займатися.
Кожен учасник інтелектуальних змагань отримав на згадку яблуко. Цей фрукт для волинських науковців символізує родючість та наукові відкриття. Адже саме вони в майбутньому досліджуватимуть вкрай важливі напрямки в лінгвістиці і встановлюватимуть досі невідомі наукові факти.
Наприклад, комп'ютерна лінгвістика, і для неї якраз необхідним і обов'язковим є розвиток інформаційних технологій і саме для української мови. Це е, такі завдання, які пов'язані з опрацюванням текстового матеріалу. Тобто на вході текст, а на виході інформація про всі мовні одиниці, які присутні в тексті. І тільки на Україні можна створити найкращі програмні продукти, які будуть обробляти або опрацьовувати текст.
Також інтеграція в європейську спільноту ставить перед прикладними лінгвістами завдання створити коректний електронний перекладач в допомогу не стільки фахівцям, скільки всім тим, кому необхідно оперативно перекласти з однієї мови на іншу. двадцять двоє студентів, які поглиблено вивчають українську та англійську мови, вперше змагалися на рівних умовах. На цьому новації не завершились.
Вперше ми проводимо комп'ютерне тестування для наших олімпійців, оскільки до цього моменту мали місце такий, такий більш суб'єктивний підхід до оцінки знань учасників олімпіади. Цього року ми максимально все об'єктивізували. Ну, кому як не нам розпочинати оцю тенденцію комп'ютерного тестування. Я сподіваюся, що ми дійдемо саме спільної згоди про те, якою бути прикладної, прикладній лінгвістиці в Україні в майбутньому.
Якщо чесно, побоювання трішки були, бо це для мене вперше, але старалась досягнути, хочу досягнути найвищого, звичайно, результату.
Я не хвилювалась, тому що я розуміла, що це певний досвід. Так, я другий курс, але я все ще своє наздожену. Це навпаки дуже добре поспілкуватися з п'ятокурсниками, четвертокурсниками, спитати, що у них, які предмети у них викладаються, як взагалі вони відносяться до прикладної лінгвістики.
Змагання чергувалися з відпочинком. Посиденьки друзів з миром у серці надихнули учасників олімпіади на другий робочий день, а саме на презентацію та захист творчих робіт. Це були справжні наукові дослідження в галузі прикладної лінгвістики.
Тема моєї роботи – це лінгвістична експертиза у сфері права, прикладний аспект. Для мене ця робота виявилась дуже цікавою, тому що це те, як саме мовні знання функціонують в праві. Тобто, як можна виявити якісь терористичні заклики, екстремістські заклики, як можна виявити підробку документів, підробку товарних знаків. І це все цим займається лінгвістична, лінгві-, лінгвістич-, прикладна лінгвістика, але зі спеціальними знаннями з права.
В олімпіаді брали участь переважно студенти четвертих-п'ятих курсів. У своєму виші вони кращі. Але в зв'язку з політичною ситуацією в державі самі навчальні заклади нині перебувають в різних умовах.
Донецький національний університет переїхав тільки до міста Вінниці. Тобто, тому що в Донецьку досить багато національних університетів, і кожен з національних університетів обирав для себе штаб-квартиру, як би ми так називали, але це не з його тільки ініціативи, а за погодженням з відповідними міністерствами, ну, зокрема з Міністерством освіти і науки. Для нас було обрано саме Вінниця, ну, очевидно, ще й тому, як казав президент на зустрічі, що з Донецьким національним університетом в місті Вінниця, що саме в Вінниці немає класичного університету до цих пір.
Ми не кинуті на призволяще тією владою, яка є, як ми кажемо, центральною владою, є постійна підтримка, є постійне розуміння. Більше того, я хочу сказати, що в основній своїй масі збережений весь науковий сектор. Він дуже потужний.
Серед олімпійців студентка Донецького національного університету в евакуації Євгенія Рахматова. Вона вже працює в ай ті-компанії, створює веб-застосунки. Друге місце серед найсильніших студентів в Україні виборола вона у Луцьку.
Дуже добре нас прийняли, нам подобаються вінничани, як люди взагалі дуже теплий був прийом. Люди добрі, відкриті, щирі, раді були нас бачити. Якщо є така думка, існує, що Донецьк не дуже добре сприймають і взагалі не хочуть, наприклад, там здавати житло і таке інше. Але у нас, ну, ми з цим не стикнулися. Ми стикнулися із людяністю, із добрим ставленням, нам співчувають, питають, як ми, що ми.
На нашій кафедрі працюють двоє викладачів з Донецька і Луганська. І загалом у Львівській політехніці достатньо багато студентів, власне, з окупованих територій. Моя найбільша мрія, щоб наступна олімпіада з прикладної лінгвістики відбувалася в Донецьку, щоб закінчилася війна, щоб на наших, на нашій землі не було ворогів, і щоб наступного разу, власне, ви брали у нас інтерв'ю саме в Донецькому національному університеті, який в Донецьку.
Всі ми перебуваємо у полоні стереотипів і в ролі айтішника не можемо уявити собі когось іншого, аніж зосередженого та кмітливого хлопця. Проте, виявляється, така робота цілком посильна і для дівчат. Тому свідчення – участь в олімпіаді двадцяти представниць прекрасної статі на противагу двом юнакам. Хоча серед майбутніх прикладних лінгвістів найкращим виявився хлопець. Першість виборов студент Східноєвропейського національного університету імені Лесі Українки Олександр Лазука.
Перемога у, в українській, в всеукраїнській олімпіаді дає можливість представити в подальшому свої роботи на міжнародних олімпіадах, які проводяться за відповідними напрямками. Окрім того, переможці олімпіади «Прикладна лінгвістика», перемога у всеукраїнській олімпіаді зараховується як особливий бонус, як особливі бали при вступі в магістратуру.
Окрім того, всіх учасників відзначили дипломами, а переможців нагородили цінними подарунками та десятиденним відпочинком на базі практики ГАРТ.
Ми прикладні лінгвісти, схід і захід об'єднався для нас. Тут лине мова, що тепер у серцях, злітає в небо наш талант, наче птах. Ми дивимось у майбуття, очима, що мов сонце горять. Лінгвістика наука, що для нас не хобі, а життя.